Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розібрати графік біткоїна, що з ним буде далі, що очікувати далі від біткоїну. Буде падіння, чи буде ріст, чи ми вже на самому дні, яке може бути, чи це ще тільки початок великого падіння. Все в цьому відео я постараюсь розповісти, розповім свою думку, так що додивляйтесь до кінця, відео обіцяє бути цікавим. Ось як ви можете бачити, зараз на таймфреймі 1 година, ціна просто падає і падає вже дуже довго. Навіть якщо глянути на таймфрейм 4 години, то ціна теж падає вже дуже довго. Вона навіть впала нижче попереднього лоя. Зараз я включу таймфрейм один тиждень і я вам покажу чисто свою думку. Я от дуже сумніваюся, що таке буде, але буває всяке. Ми мусимо бути реалістами, як то кажуть. Ось як бачите, я тут знизу позначив певні позначення, зараз їх протягну. Це я позначив непроторговані імбаланси, а імбаланси, як ми знаємо, на ринку проторговуються в 95% випадках. Тобто найнижчий імбаланс тут на ціні 30-35 тисяч доларів. Що я можу сказати? Я не прям можу сказати впевнено, що він впаде до тієї позначки, але всяке буває. Ну, це моя думка, що може таке бути. Я, в принципі, спот не тримаю, я торгую поки що так. Перед цим великим падінням я був продав, тому поки що я спокійно до цього відношуся. Але ще тут такий, на мою думку, сформувався патерн. Зараз голова і плечі. Ось як бачите, наприклад, звідси ліве плече, голова і ось тут праве плече, і падіння може бути якраз до це. Ну я не знаю, це просто моя думка. Хтось каже, що ми вже на дні і ціна зараз буде різко відростати вгору і зробить новий хай. Хтось каже, що це тільки початок. Ну от я не знаю, кому вірити, кому думати, тому я кажу зараз свою думку, що ціна може ось так от впасти. До речі, в своєму телеграмі я ділюсь різними думками по ринку, угодами, розбираю помилки, так що заходіть, посилання в описі під відео. Моя фінальна думка те, що біткоін може впасти, але не впевнений, що впаде аж до 30-35 тисяч або до ось цього 40, 44, 47 тисяч доларів. Я от не впевнений, що він аж так впаде сильно, але всяке може бути. Оскільки імбаланси, як я казав, вже проторговуються на 95% випадках на ринку. До речі, я замітив ще дещо, що тут, в принципі, історія щось схоже хоче повторити. Ось, наприклад, подивіться, зараз я все позначу, покажу. Це теж досить, досить цікаво і важливо. Ось зараз усе перенесу, розтягну. Дивіться, ну щось схоже, я думаю. Попереднього впала нижче попереднього падіння. Ну, я не знаю, я не дуже хочу вірити, що так буде, але. Ну, це чисто моя думка. Ну, ось це була моя думка, я так все швидко розказав, так що не забувайте про мій телеграм-канал, підписуйтесь, ставте лайк, якщо це було для вас корисним. До наступного відео.
You don't gotta lie, keep it real, like I said. Chasing paper, that's my type, gotta know I stay connected.